Показує типу його позиції, його зв'язки. Тут спентаклі в Трійка Кубків. Інформація, можливо, я все одно вважаю, що Трамп має якісь важелі речаги давлення на Путіна. Ту спентаклю про інформацію може бути: про бізнес, про совмісне какіта. Можливо, навіть санкції були б ще ще гірші для Путіна, ніж зараз є. Жорсткі какіта через це. Все одно. А вдута. А в Дуде просто якісь таке дивне відношення до Байдена мені здається. Ну, вони не сприймають його. Всі. Я думаю, що все ж таки це через його хворобу і через те, що він вже зовсім позицію здає. Можливо, Диявол падає, щось там є, так. Да? Ну, дивись, ще знаєш, що показую. Показую навіть не про співпрацю, показує про страхи Америки, дев'ятка мечів імператор, страхи Байдена, війна. Я все одно считаю, что типа они считают, что если бы Трамп, было более жесткое решение, более радикальное. И Байден он слабоват. Морально, физически и так далее. Вот и все. Мне это просто кажется здесь про позицию. Именно про позицию. Про характер. Я думаю, что Трамп бы уже давно нажал бы кнопку ядерную, если Путин бы ему угрожал. Серьезно. Да? Десятка пентаклей падает, да? Угу. Ну, это рабочий. Бачишь, десятка пентаклей, це про бізнес. Бизнес. бизнес. Путін боится Трампа. Я все кажу, що поміч ми каже з тобою цей ефір вже діяли. считаю, що у Трампа є на Путіна секретів, які знають. Верховна Жриця, таємниці, бачиш, падають одразу. І три мичів через які вони, типу, по. Я не скажу, що Путін і Трамп зараз в гарних відносинах, до речі, потірка ж не падає все одно. Конфлікти бачиш, трійка І Чим це пов'язане? Це пов'язане перше. Це жінки. Я не знаю, чого воно вже колись нам падало, пам'ятаєш? Я не знаю, чого цей Путін так боїться, що його там зельют, щось якась інформація. Я не знаю, чого. Може, вони вместе посещали голі вечеринки, ось вот ці вот белые? В Америці, я вже не знаю. З Трампом гуляв вместе? Ну, вот, мне просто интерес. Трамп такой у нас, да, мужчина, как бы. Понятно, что он гулял. Путин гулял с ним? Какие-то от вечеринки закриті, що то було таке? А то мы сейчас про бизнес, про деньги, про землю. а Здесь какие-то падают. Да, да. Ну, что такое? Покажите нам. Вечеринки, какие-то там, не знаю, наркотики, шойсевые спитков. Ты бы как в педиде было. Ну, конечно же, да. Показывают. Ну, что ты спрашиваешь, тут с кубков, Рафан. Тройки кубков, понятно. я уверена, что они вместе гуляли. Mm -hmm. Да. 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 Туз пентаклив Там прям какая-то такая информация. Прям вообще. из новой карты императрицы. Видишь? Повязана с венками. Я не знаю, что там. Зирка падает. Три кубки. Про его похождение, гульки. Да-да-да-да-да. Звезда. Его авторитет. фант падает. Стрампу Трампу взагалі пофіг на свою типу репутацію, він знає, що це все земнеться. Всі так знають, який він. А дивись, паде маніпуляція зразу. Я думаю, що він буде Путіном маніпулювати. Карта Магавіш падає зразу. Маніпуляція. Поки не бачу, що вийде вона кудись, маніпуляцію падає, показує. Я думаю, що це може бути. війною пов'язане 100% воно. Коротше, давайте покажіть нам, будь ласка, зараз трьома картами. Трамп нам друг чи ворог все ж таки для України. Ну, я розумію, що поки не Ось мірка мечів, карта правосуддя одно падає, мені це подобається. Коли він, наприклад, стане президентом? Або якщо він стане президентом? І ще раз говорю, я не за Трампа, кстати, взагалі. Я взагалі, не очень воспринимаю. Mm -hmm. Ну, я питаю, якщо він стане президентом, Резид Пентаклів, карта Шестірка жезлів, карта перемоги і помірність падає. Карти непогані падають взагалі. А якщо Каміла Гарріс? для Украины цыяк. Mm. Типа сначала показывают хорошо, помощь, там все как надо, а потом дьявол. А потом дьявол эту с Пентакли. Я открываю дьявола, пятерка кубка. Мне кажется, Мне кажется, что она будет манипулировать потом помощью, нами манипулировать. Вот, видишь, типа, и четверка пентаклей здесь карта собственности. Честно говоря, я знаю, что кажется, что вот она падает. Мне кажется, что пойдет какая-то ситуация связанная с тем, что а мы вам давали, а вы у нас занимали, а возвращайте теперь. Вот что-то будет с вот этим связано. На итог в принципе император, десятка пентаклей падает. То, то финансовая допомога. Дружить будем десятка пентаклей. Немножко позже. Сейчас просто поки непонятно. сімка Пентаклі, я так понимаю, що із того, що должность, його ж поміняли, виходить, з ким-то? Надовжності? Да? <звук> Це, типу, як знайомство поки просто йде, карти показують, типу, що якось так воно. Але ітог непоганий. Імператор десятка Пентаклів. Тобто він друг для України. <звук> я думаю, чесно, мені ось здається, моя особиста думка, що окрім нас, самих, тут десятка куртків впаде, да? І три каже з ним одразу. Окрім нас самих, ніхто цей план не продумає краще за нас. Тут до цього карти просто ведуть, тобто не до того, що його не буде взагалі. Давай так. Не потрібно розстраюватися, тобто я не к тому, що там не буде вообще. Просто тут показують, що ну... Ну кому наша судьба цікавіше, крім як нас самих. Ну правда. Ну це ж правда. Давай зараз подивимось. Його сприйняття нашого плану. Тобто, чи буде він сприяти цьому? Так. Да, тут гарні карти. Я не кажу, що він друг, але тільки ми самі вирішуємо, правда? Ну, дивись, складновато. Десятка жезлів рицарь мечів я думаю, складнувато чого? того що все ж таки тут стосується, як не крути стосується контрнаступ Блін, я, я просто не хочу в цьому копорсатися. Я знаю, що він зараз е, обговорюється. Я знаю, що його планую. Я не хочу поки в копорсатися в цьому. Везде, сколько би я не смотрела, щоб я не смотрела показывают контрнаступлення? Сложно. Они все считают, что для нас это как-то прям нереально. Но карта Мага, она говорит про то, что стратегия гарна. Хорошая. Двига пентаклев, карта баланса вообще. Но в данном случае, я думаю, что знаешь, как здесь, к чему карты? К тому, что есть два плана. А и Б, образно говоря. Если А не удастся, удастся Б. Тут про это. Два плана. И регулироваться они будут в зависимости... Но они между собой связаны и будут регулироваться в зависимости от того, сработает ли первый или в тут. Как-то вот так вот.